Вітаю всіх із сонячної Одеси. Сьогодні сімнадцяте серпня, неділя. Хочу запросити вас на прогулянку вздовж моря від Аркадії до Ланжерона. Дійдемо до пляжа Дільфін, пляж на Малому Фонтані. Температура повітря в Одесі сьогодні двадцять сім градусів, комфортна, двадцять п'ять градусів море. Покажу вам багато цікавого, нового, так що поїхали. Повітря двадцять дев'ять, водичка двадцять п'ять, <laughs> просекко десять градусів. Клас. А головне, покажу вам, скільки в Одесі красивих фотозон. От саме на цьому маршруті по трасі здоров'я, біля кафе Санторіні, ну, ресторан кафе Санторіні. Також є видові такі площадки, дуже гарні, дуже багато саме фотозон для тих, хто любить фотографуватися. Оце я вам сьогодні в випуску покажу, обіцяю. <laughs> Сама залишилась дуже задоволена цими фотографіями, прям класні виходять. Гляньте ж, яке все гарне довкола. Минуле відео, яке я робила із Аркадії, я починала його знімати на Ібіці і от дійшла до пляжу Портофіно і показала місцевий пляж для всіх, який знаходиться за Портофіно. А зараз я буду йти далі в сторону Ланжерону. Тут проїжджають ці електромобільчики, які везуть вас до Ланжерону від Аркадії чи навпаки. Зараз їх ціна вже сто п'ятдесят гривень. На початку літа я на них каталась, були сто. Це Портофіно, а ми йдемо, ось, бачите, Чорноморка в цю сторону. І за нею той пляж такий для всіх. Зверху зараз покажу, не буду заходити, а на інших покажу вам ціни, які на послуги, на шезлонги. Тут дуже так гарненько все зроблено. Ось красиво, прикрашено, квіти. І це вниз от люди йдуть саме на пляж. Тут можна посидіти, бачите, з видом на море. От покажу вам Чорноморка, будь ласка. І вид, вид на море. І саме на цей пляж, це якщо спуститись на ту нижню палубу. От той пляж місцевий. Я зараз з іншого ракурсу вам його покажу. Якщо спуститись на цю нижню палубу, скажімо так, то ви сидите з видом на пляж. Цей пляж доступний для всіх. Там Портофіно, а ми йдемо ось в цю сторону до Калітону, до Чкаловського пляжу. І дивіться, скільки людей зараз на морі. От далі за Чорноморкою йде зразу Крим. Ну, хотіла сказати столова, ні, кафе Крим. Зараз покажу вам ціни.
Ціни, ціни. Так, чебуреки. От що нас цікавить, чебурек зараз коштує вісімдесят гривень і порція з трьох чебуреків двісті сорок гривень. Далі янтики по вісімдесят чотири гривні. Тут у нас із такого, щоб показати, далма сто дев'яносто п'ять гривень, юфах аж, це такі маленькі пельмені в бульйончику сто шістнадцять гривень. Манти з м'ясом сорок п'ять і двісті двадцять п'ять гривень за порцію. І що тут? Пахлава сорок дев'ять штучка, баклава п'ятдесят дев'ять гривень. І від Крим кафе я йду по трасі здоров'я. От саме це траса здоров'я. Йду далі. І хочу показати вам, які тут чудові види, дійсно красиво. Зверху. Оце Крим виходить, сюди кафе. І отакий пляж. До речі, от людей на ньому зазвичай не так багато, як бачите, вільні місця є. І чистенька водичка. Може, не всі люблять, що там каміння в самому, на сам, по самому березі, тому не так багато людей. А взагалі місце таке красиве, отак скажемо. І ось траса здоров'я туди йде. Далеко тут ще відійшла, хотіла показати, як тут все зроблено. Є отака дитяч, дитячий майданчик для діток. Дивимось по двом сторонам. Тут траса здоров'я, їдуть на велосипедах, тому треба бути обережними. І ось такий майданчик зроблений для діток, безкоштовний. Непогано. Так, і оце траса здоров'я. Обережно треба тут <laughs> переходити. Гляньте, як класно зроблений дитячий майданчик. Є такі гірки покататись, і скрізь є, де спуститись до моря. Хочу показати пляж біля того будиночку. І тут ось такий наступний пляж, але, як я бачу, він офіційно не працює. Там люди якось самі відкривають калітку, і людей дуже мало на ньому. Ну, це так прийти, знаєте, без рятівників на свій ризик, але море дійсно чисте. Тут десь мантра була біч, зараз вона не працює. І ось так виглядають пляжі, на яких заборонено <laughs> плавати, але тут якимось чином є шезлонги. Не знаю. Для когось вони все-таки стоять. Може, для людей, які проживають в тому будиночку високому, зараз я дійду туди. Гляньте, який тут пісочок біленький, як начебто його навезли. Не такий, як зазвичай в Одесі. Ось, будь ласка, сто п'ятдесят гривень і вас довезуть від Немо до Аркадії або навпаки. А ми вже підходимо до цього будиночку. Я вже біля цього будиночку. Там, якщо ви вийдете з п'ятого трамвая на санаторій Одеса, де Прем'єр Палас Готель, то ви вниз сюди прям вийдете, получиться, по французькому бульвару. Доступ на пляж відкритий. Було, стало. Ага, відкритий. Хочу глянути.
Ну, гляньте, як добре зробили цю. Виклали так. Але я тут була вже, коли це зробили, мені сподобалось, як зроблені сходи. А, так тут можна чомусь, не знаю, чому тут так мало людей, дивіться. Все зроблено так, дуже зручно йти по цим сходам, хочу вам сказати. Ось такий пляж з гарною дуже водою. Це вже інший пляж, це не той, що я зверху показувала, оцей працює біля цього будиночку. А там туди зачинений, прям забитий вхід на інший, де я от зверху вам показувала, де людей немає. Тут гляньте, скільки людей відпочиває. Ой, там так можна по сходам зайти, гляньте, класно, для, мабуть, для людей, які в цьому будиночку чи в готель тут. Прям можна зануритись в воду з глибини. Ну, непогано тут, класно, я б навіть сказала. І водичка чиста. Сказали мені, що назви цей пляж немає, на нього кажуть також Санторіні всі. Ну, Санторіні так Санторіні, ось орієнтир, оцей високий будиночок. І можна сюди прийти отак позасмагати. Непогано. Ой, слухайте, як вони гарно тут все прикрасили цими квітами. Просто вау, я якось на оце не заходила на цю палубу. Просто хочу глянути, чи можна всім вийти там на е, такий місточок класний зроблений, з якого можна зразу зануритись в воду на глибину без піску. Ну ви гляньте, як тут красиво все зроблено. І кеда. Це саме Aqua Kitchen Studio. Да. Це мені там сказали дві дівчини, що тут ресторан є, і вони не могли знайти вхід. Так отже, от, от вхід. А, а вниз немає, через ресторан тільки, я зрозуміла. Це там зроблено м, саме все-таки для людей, які відпо... ну, в цьому відпочивають. Готелі чи у них апартаменти. Так для всіх туди не спустишся. А це ресторан, це зрозуміло, вхід для всіх. Цей пляж, на який я вам показувала. Бачите, тут сіточка все-таки стоїть, а там от можна по тим сходам отак спуститись і зануритись. Мені таке подобається. І ось пляж цей. Але все ж таки, ой, ну слухайте, як красиво ці квіти зробили. Це просто вау, супер, молодці. Люблю, коли так облаштовано зверху, там де Кадор написано, там спа. І також, якщо ви вийдете на зупинці от п'ятого трамваю, називається Одеса санаторій, підете прямо, ви зайдете на його територію. Територія дуже гарна, краєвиди на море, і можна зайти всім. Там спа, готель. Я подивилась такий, ну, готель щось по дев'ять тисяч, але от можна просто прийти, хочу вам квіти ці показати. Просто красиво, просто що от красиво, я люблю таке, коли така краса. <laughs> Супер. Яка краса.
Дуже гарно. Оце стільки квітів тут. От прям звідти ви спуститесь, якщо вийдете на санаторій Одеса по французькому бульвару, і виходите на цей будинок. Також тут є така як кав'ярня, можна посидіти з видом на море. Зараз вам скажу, скільки тут коштує кава. Телескопік називається. Це навіть не кава, а цілий ресторан. Доброго дня! А де подивитись ціни на каву?
Ви можете йому віднести чек, і за ку ар кодиком можна буде розрахувати.
Гляньте, як тут гарно. А кава скільки коштує? Ну, американо з молоком, скажіть, і капу... А капучино? Віс... Маленький, добре, дякую. І ось такі солодощі можна взяти до кави. вісімдесят гривень, ось такі сто, сто вісімдесят, сто дев'яносто. Ой, тут так кондиціонер працює, дуже файно зроблено. І на вулиці можна з видом на море посидіти також. А я йду далі. І як бачите, з цієї сторони люди, ну, більше йдуть в сторону, так сказати, ланжерона. Також є такі ларьочки тут скрізь. п'ятдесят гривень пепсі коштує. І водичка отака велика, шістдесят одну гривню, маленька сорок дев'ять гривень. Також такі гольф-машинки їздять різноманітні. І людей вже тут як набагато більше становиться. І ось так облаштована просто нереально гарно фотозона на Санторіні. Дуже красиво, вони зазвичай оформлюють в різних, ну, до, до різних, як сказати, свят на Різдво. Це, я так розумію, що зі Спасом пов'язане, літні така. Красиво, дуже красиво. І вниз це пляж на Малому Фонтані. Глянь, така краса тут прям. І тут так все облаштовано, дуже гарно. Ось така прям, я б сказала, красота, красота. Дуже файно виглядає. І там також вид на море з цими арочками. Трішки покажу. Доброго дня. Дивіться, як тут красиво все облаштовано і можна посидіти за таким чудовим видом на море. І це вже там написано пляж на Малому Фонтані, ну це, мабуть, його продовження, такий маленький острівець. Ті, хто любить інстаграм, фото, от дійсно красиві фотозони. Я зараз робила тут фоточки, ну просто неймовірно гарно. І тут також. Просто якось тут темнувато сьогодні, чи з цієї сторони краще якось робити. Бачите, з тієї сонце падає, а от з цієї зараз тут гарніший виходить ось оцей вид.
І ось такий гарний спуск до моря. Тут барбекю готують на ваших прямо очах. І дивіться, як тут красиво. Ідеш до моря і просто, ну, насолоджуєшся дійсно Санторіні. Прям нагадує Італію. Класно, красиво. Угу. Так. Ну, все облаштовано, все. От куди не глянь. Ох, тут людей. <laughs> Ось куди вони всі йшли. Люди люблять збиратися якось в одному місці. З цієї сторони також можна посидіти. Гляньте, як гарненько все зроблено. Ближче до моря, виходить. А я зверху вийду туди і покажу, там є така кав'ярня, ну, мабуть, багато хто знає, з видом на море. Посидіти також класно. Така вузенька берегова лінія, гляньте, прям вузесенька. Але людей, ну, ого-го, скільки багато. І зараз піднімусь туди, покажу. Там, ой, там краса неймовірна. Цікаво, скільки коштують шезлонги, але я бачу, що люди всі зі своїми парасолями. І немає поки тут ніяких шезлонгів на цьому пляжі. І на тому пляжі не було. Ой, треба обережно йти. Тут камі... камінючки, хоч і зроблено так, як начебто, ну, така як набережна, скажімо, із плити. Трішки камінчики. Прям віп-зона тут така. <laughs> Зараз дізнаємось, скільки коштує така віп-зона. Ви бачите, як вона облаштована, по-перше, красиво. І так можна полежати от з видом на море. Гарно оформлена. Бачу стенди, зараз подивимось. Укриття є стрілочка, зараз все запитаємо у дівчат. Підкажіть, а як називається пляж з платними послугами ваш? Як називається? Доброго?
Доброго.
Як називається пляж?
Е, пляж Ла Камбала.
А, і можна платні послуги дізнатися, скільки коштують?
Так, звичайно. Е, шезлонг у будні п'ятсот, на вихідних шістсот, ліжко у вихідний дві тисячі п'ятсот, на у будні тисяча п'ятсот.
Угу. Угу. А рушник можна взяти у вас на прокат, да? І задаток залишити, потім ви його повертаєте.
Рушник і чотириста за
І підкажіть, у вас написано от укриття, де воно?
Укриття знаходиться зверху біля електрокарів.
Біля електрокарів. Угу, дякую, дякую. Угу. Так.
Саме бомбосховище у Ж К Грін.
Ось там. Зараз я вийду, покажу. У вас є душ, туалет, то, да? Угу. Дякую. А це у вас якийсь ще й магазинчик є, чи то просто так оформлене?
Це шафа для зберігання.
Ага, шафи для зберігання. Зрозуміли? Гляньте, як гарно придумано. Добре, дякую вам. Угу. Гарного дня. Зараз подивимось, де укриття. Ось оце так можна з красивим видом. п'ятсот гривень взяти шезлонг. І рушник сто гривень на прокат, якщо ви без рушника прийшли. Дякую, дівчата такі милі, я б сказала. Вже вона назва Ла Камбала. Ла Камбала і вид зверху, тут тераса, от можна просто посидіти як в кафе. Ну, прийти в кафе, посидіти з таким от видом на море. І гляньте, у них квіти такі живі, до речі. Ось тут прокат. А, і там шезлонги, бачите, там ще продовження цього пляжу з платними послугами. І отакі квіти, і понтончики є, з яких можна плавати. Цікава ідея, до речі. А, так він не такий маленький, слухайте, там дуже довгий цей пляж, виходить. Знову шикарні фотозони і море, велосипед, ну дійсно красиво. Це спуск до цього пляжу Ла Камбала, до ресторану. І вже я знову на трасі здоров'я. Ось, будь ласка. Це все понизу. Люди фотографуються, тому що дійсно гарно. Понтончики такі вони поробили. Повітря двадцять дев'ять, водичка двадцять п'ять. <laughs> Просекко десять градусів. Облаштовані такі як лавочки, можна посидіти. Також це добре. І ось тут траса здоров'я вже більш активна. Апарат такий стоїть, можна подивитись, кинути монетку. Це кафе з чудовими видами, кав'ярня саме. Але коли немає цих парасольок, то види більш як на море <laughs> відкриваються. Парасольки закривають. От взимку тут також багато людей, зазвичай всі сидять отак, ну, п'ють каву з видом на море. Глянемо, скільки тут коштує кава. Кава, кава та десерти, напої. Так, ціна. Кава сорок сім гривень і американо з молоком шістдесят три. Капучино, так, дрібно так написано, сто гривень щось бачу. Ось такі ціни, але вид просто чудовий. Стільців всім не вистачає, але можна сидіти ось так, як на лавочці.
Чудова атмосфера. Угу. Посидіти всередині, люди просто стілець взяли і винесли його на вулицю. Ще такі тут десерти є. От, будь ласка, сто шістдесят гривень, чизкейк, вафельний торт дев'яносто п'ять і тарт сто вісімдесят гривень. Хочу показати, як тут гарненько облаштована. Ну, майданчик такий. От просто можна посидіти, прийти, облаштований лавочками, так зелено і так, знаєте, як тихо <laughs> і затишно. Можна так посидіти тут. Ну, тут прям шикарно. І головне, не жарко, і від дерев така тінь прям падає глибока. Прямо напроти цього кафе на ма-, буфет на Малому Фонтані. Називається це чудове місце «Буфет на Малому Фонтані». Ось така гарна назва і гарні краєвиди. Тут пляж на Малому Фонтані і кафе «Буфет на Малому Фонтані». Дуже багато людей.
Капучино та лате солона карамелю.
І на цьому я свій огляд пляжів з Одеси сьогодні буду закінчувати. Далі піду в сторону Ланжерона. Там я люблю плавати в морі біля Немо. Але то вже буде наступна історія. Зустрінемось в моїх наступних випусках. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.